Так, у мене вже одне блюдо готове. <laughs> Це філе стегенця. Замаринувала я то теріяки, додаю якусь приправу курячу, сіль і порядок. І в духовку. Вийшла варить гороховий суп. Суп, дівчатка, в основному варю оце гороховий із сочевиці без картоплі. Густоту водою регулюю, насипаю то чималенько крупи, помила гарно її, водичкою залила і ставлю на газ. А тоді густоту водою регулюю, туди й цибульки зараз додам, і моркви, хай закипить, шум зніму. О, додам крильця копчені, в конці зелені, да лавровий, ну все як все. Кидаю, крім картоплі. І мені такий цей суп добрий, можна олійки трішки додати, якщо... Ну, в мене будуть ці крила копчені, то ця олія там і не треба. Горох і так він сам по собі такий наваристий робиться. І буде смакота. Це я таке витворяю. <laughs> Частенько. Ось такий в мене вийшов супчик. Смакота. Це дідулі щас собі ще насиплю. Будемо обідати.
Літачок я буду тебе робити. Літачок. Літачок. Літачок я буду робити. Оце не нормально. Оце це що? Ідем. Ок.
Що це таке?
І так.
Добре тобі там сидіти?
Так.
<laughs> Що тобі криша на голову ця не впала, добре?
Так.
Обережно тільки.
І такий літак. А це що?
Я звідки знаю, що це?
Це ж оце. Форе і мені даруй. Люда літачка.
Величезний unpacking. У мене тут приїхала весняна колекція від Рейма для Ореста, для Марка. Зараз будемо щось приміряти, показувати. Орест, ти готовий?
Да.
Давай.
Це кому?
Давай відкривати, я думаю, це тобі. Диви, яка красива.
А це що?
А це що таке?
Мені.
Це тобі. А як це називається?
Як це називається?
А там сітку.
Ще Марку. Це така вітровка, курточка. Давай приміряємо, як на тобі сидить. Чи вгадала мама з розміром?
Вона буде і тут ходити.
Сьогодні не можна, а як потепліє, то можна. Яка красива куртка, так? Далі приміряємо.
А що ви?
Так, взяли ось такі красиві. А ну глянь на мене. Красива я. Ні, це Маркові, то ж я твої показувала. Це Маркові. Теж дуже класно. Що мені подобається в Рейма? Це анатомічно правильно зроблене взуття. Взяла вітровку кольору хакі. Подобається, що вона така подовжена. І дуже важливо, вона воду не пропускає. Ну, якраз ідеально весна, літо. Супер, обожнюємо Рейму.
Привіт! Мене звати Лісія. Я займаюся професійною гімнастикою. Зараз я буду вам показувати рухи, а ви повторяйте за мною. Право, ліво, вперед, назад. Один, два, три, чотири, два, три.
Я людина з села. У нас було з самого дитинства це похід до клубу. Це було святе. Ну, похід до клубу, коли приїжджав концерт, привозив нам цукровий, у нас був радгосп від цукрового Півненковського сахкомбінату. І нам частенько таке в клуб привозили хор. Хор був при цьому цукровому заводі. І дуже було непогано, ми ходили і дивились, вони там і танцювали, і співали. Гарний був хор, і ансамбль, чи як там, ну, по-різному. Було таке, що приїжджали у нас Білківська сільська рада була, ну, Вишневе наше туди й не відносилось, мабуть, щось я не пам'ятаю, а може я щось забула.
Так відтіль приїжджала естрада, хлопці грали непогано, прекрасна осінь, зима і літо. І, а ми ж сиділи. Оце в нас такі були розваги. Танці ще на танцплощадці були. Завклуб мог дати магнітофон чи проігруватель на пластинках, проігруватель, швидше за все, да, проігруватель, але до якогось певного часу. А потанцювати хотілося довшенько. Тому у нас в одного хлопця, Вова, царство йому небесне, немає його, Володимир Іванович Шокун, у нього вже на той час був бабінний магнітофон. Мабуть, оце в одного в нього був, ну, був ще у Патюка Анатолія Володимировича, але він чомусь на танці не ходив, мабуть. А цей і жив недалеко, і тож ми вже просимо його, просимо, Вов, ну принеси, ну принеси. Він принесе той магнітофон, і ми, листя жовте є, або сині, сині, іні. Ну, ви знаєте, хто мого віку, знаєте, під що ми плясали. А ще ж общежиття було. Ще ж були дівчата, які приїжджали на сезон. Білоруси, Западна Україна. Ну, в основному білоруси, Западна Україна, були армяни, ну там сім'ями були. І ви уявляєте, совхоз був набитий людьми, приїжджими, і дискотека звучала довго. І ми там успішно проводили час. Тому для нас таке, як театр, тому для нас таке, як театр, ми, ну, я не знаю. Раніше ж як, кіно було по телебаченню один раз на тиждень, у неділю, так? Не було так, як зараз, клацай каналами, там, ну, в общем, все. Я вже не буду повторятися, бо всі ви це знаєте. От ми так і росли, і думали, що це так і треба. Що іншого світу не існує. Коли я переїхала жити до Києва, у мене була подружка, ну, вона і зараз є, тільки ж вона в Києві, Тамара. І вона мене вперше каже, пішли сходимо в оперний театр. А я ж ніколи там не була. І ми з нею пішли, і як зараз пам'ятаю, вистава, та я не, я ж не так, не кожен раз там була, тому я цього і не забуду. Мадам Батерфляй. І в партері в нас були місця. Я плакала. Хоч е, опера була на італійській мові. Вгорі е, був дубляж, так точно і вчора було на виставі, був е, дублірований. Писалося вгорі, е, перевод писався, я встигала читати, встигала і поплакати. Вдруге я повела свою куму Валю, теж на мадам Батерфляй. Ну, ми, у нас вже були не партер, а вгорі місця. Ну, там ми вже дуже сміялися. Ну, буває. За двома зайцями ходила на оперу, мені також сподобалось. Тут я була на Галкіна двічі, ото Любава Гришаєва привозила спектакль, мені не зайшов, чесно вам скажу. І вчора я була.
Знову ж таки, багато людей, можливо, вони театрали, можливо, вони на цьому розуміються. Я, чесно скажу, ні, ну все добре, все, спектакль, все, ну щоб... Я більш не піду, чесно. Ну, не моє це, не моє. Чого я себе буду, чого я буду притворятися і казати, що ой, ай. Ну, раз учора дублю, дублювалося на телеекранах по-англійськи, на англійській мові, значить, були англічани на цьому, в цьому спектаклі. Ну, я так думаю. Хоч, ну, не знаю. Ну, от, отак я вам скажу, як є. Спектакль, актори. До речі, син грає у цьому спектаклі Наталі Сумської. Я знала. Ну, актори знайомі. Ну, щоб я сказала, щоб сказати, що поганий спектакль, я так не скажу, бо ну, я не, не розуміюсь на цьому. Мені до вподоби більше телебачення, ну, така я, кугутка, <laughs> можна сказати. От оперета чи опера мені сподобалась, на опереті я не була. Оці спектаклі мені чомусь, не знаю. До речі, знову ось приїжджає в Лондон Любава Гришаєва зі своїм чоловіком. Ну, вже вдвох, теж якийсь спектакль там у них буде, комедія якась. Ну, дівчат, якщо не моє, то не моє. Чого я... Не моє, то не моє, чого я буду притворятися. Допиваю каву, працюю і вийду до вас аж, не знаю, не знаю, коли вийду. До речі, скільки повідомлень, ви їдете з Валею, ви їдете з кумою Валею, ви їдете з кумою Валею. Ні, дівчат, я їду сама в Україну. Кума Валя зараз в Україні. Вона вже на той час повернеться, як я буду їхати. Ну, у неї свої справи, у мене свої справи. Якось так.